Щоб нам гарно і чітко розмовляти, треба язичок трішечки розім'яти. Адже наш мовний помічник, як і будь-який спортсмен, потребує розминки перед важливою роботою. Тож почнемо нашу веселу артикуляційну гімнастику. Отже, уявіть, що ми вирушаємо на зимові забави. Ось летить сніжок, тож давайте зліпимо сніжку. Надуваємо щічки і затримуємо повітря. А тепер викидаємо сніжку, стискаємо долоньками і видихаємо повітря через рот, роблячи губи трубочкою. Чудово! Гайда кататися на ковзанах. Відкрийте ротик, висуньте язичок і плавно рухайте його з боку в бік. Ковзани зупиняються. Язичок притисніть до піднебіння і тримайте декілька секунд. Вау! Тепер ліпимо сніговика. Скочуємо кулі. Язичок круговими рухами облизує верхню і нижню губу. А тепер з'єднуємо нашого сніговичка. Язиком дотягуємося за верхніми зубами, потім за нижніми. А ось і санчата летять із гори. Язичок витягуємо вперед і рухаємо ним вгору вниз. Наче саночки їдуть вниз, і ми їх тягнемо на гірку. Проженемо мороз і зробимо дихання теплим. Вдихаємо через носик і видихаємо через рот, вимовляючи звук Х.
Ніби гріємо ручки. Чудово, ви молодці!